Привіт-привіт, малята! Розумники й красуні! Ви на каналі Сонце в піжамі. Тут завжди тепло, казково й цікаво. Так що вмощуйтесь зручніше, бо зараз я розповім вам нову захопливу казочку. Як борщ мирив овочі. У зеленому городі серед пахучих грядок жило багато овочів. Кожен із них був яскравий, смачний і дуже гордий собою. «Я найсмачніший, – казав червоний буряк. «Без мене борщ не борщ. Я даю йому колір, як сонце на заході». «Але я головна», – вигукнула морквиця, підстрибуючи. «Я й додаю солодкість і гарний настрій». «А я що?» – бурчала картопля. «Я ситна. Без мене ти не наїсишся». «Та без моїх хрустких листків борщ буде зовсім без шарму», – пихато відповіла капуста. Кожен день вони сварилися, сперечалися, хто з них найголовніший. Навіть зеленушка, петрушка з кропом не могли їх помирити. Одного вечора, коли сонце почало хилитися до обрію, на город прийшов старий мудрий дід Вареник. Він сів на лавці з дерев'яною ложкою в руці та лагідно усміхнувся. «Овочі, овочі, – промовив він. – Що це за суперечки? Чому ви сваритесь?» «Бо кожен вважає себе головним у борщі», – одночасно закричали всі овочі. Дід Вареник погладив бороду, посидів трохи у роздумах, а потім сказав: «А чому б вам не спробувати зваритися разом? Хто буде справжнім борщем, той і головний».
Овочі здивувались, але погодились. Дід приніс великий горщик, налив у нього чистої води з колодязя та розпалив вогонь. «Ну що ж, по черзі, – сказав він. – Хто перший?» Спочатку в горщик стрибнула картопля, поважно, мов дама з парасолькою. За нею морква весело крутилась у повітрі. Потім стрибнув буряк, лишивши за собою яскраву рожеву хмаринку. Капуста, хоч і трошки бурчала, але теж зайшла до компанії. «Не забудьте про мене!» – вигукнула цибуля і стрибнула вслід, лишивши всіх із мокрими очима. «А я», – проліз часничок, – «я такий маленький, але без мене нудно». Згодом прилетіли зеленушка та спеції, лавровий листок і чорний перець. Коли все закипіло, у повітрі поплив дивовижний аромат. Усі почали усміхатися. «Як же тут гарно!» – сказала капуста. «А ти пахнеш дуже смачно, буряче», – сказала морквиця. «А я не знав, що ми так добре пасуємо один до одного», – здивувалася картопля. Дід Вареник скуштував борщу і задоволено промовив: «Оце так! Кожен із вас дав щось важливе, і тільки разом ви стали борщем. Справжнім, українським, смачнющим». Відтоді овочі більше не сварилися. Вони зрозуміли, кожен важливий, але тільки в єдності сила. І коли наступного разу на городі з'явився новенький помідорчик, вони зустріли його з дружніми обіймами і розповіли: «У нашому борщі місця вистачить усім». Тут і казки кінець, а хто слухав, молодець.